Друзі, сьогодні на нас чекає третій урок в рамках онлайн-інтенсиву «Хакни фінансовий Д Н К» і назва уроку «Звідки беруться наші фінансові переконання». Тож, хочеться сьогодні розпочати з простого запитання. Чому ми по-різному сприймаємо гроші? Хтось вважає, що гроші завжди треба зберігати, а хтось вірить, що їх потрібно витрачати на задоволення чи розвиток, і таким чином вони повертаються, примножуючись. Однак мало хто замислюється, чому в нас виникають саме такі переконання про фінанси, як вони формуються і звідки походять. Саме хочу наголосити, нагадати, що цей інтенсив є демоверсією моєї основної програми двомісячного курсу коучингу, спрямованого на досягнення справжнього прориву у фінансах. За цей час ми не встигнемо а, опрацювати всі глибинні питання, ви вже бачите, як багато підіймається запитань, як багато а, знаходите установок, негативних якихось переконань. Але саме на інтенсиві ми здійснимо перший і найважливіший крок – хакнемо фінансове Д Н К. На інтенсиві ми лише розпочнемо виявляти і розуміти ваші фінансові переконання, щоб побачити, як вони впливають на рішення та фінансові цілі. Основна ж програма, яка триватиме два місяці, це груповий коучинг, де кожен учасник системно працюватиме над зміною фінансових звичок, подоланням обмежень і розвитком практичних навичок, щоб пробити свою фінансову стелю. Я знаю, що це можливо, я знаю, як це працює, і я проведу буквально за ручку кожного і кожну, хто буде приймати участь. Але, знову ж таки, я розумію, що навіть з інтенсиву не кожен піде зі мною далі. Тому не переймайтеся, ви основний крок уже зробите. Сьогодні ми зануримося в глибини нашої свідомості, щоб розкрити таємниці наших фінансових переконань. Адже саме вони, як невидимий керманич, направляють наш фінансовий корабель. Трішечки теорії, що таке фінансові переконання? Це наші такі глибокі, часто несвідомі думки про гроші, які формують наше ставлення до них. Це як програмний код, який визначає, скільки грошей ми заробляємо, як саме ми їх витрачаємо і які фінансові цілі навіть ставимо перед собою. Тому наші фінансові переконання, вони є результатом нашого досвіду, вони є результатом нашого оточення, яке формулювало і формувало нашу свідомість. І сьогодні ми подивимося на те, які саме фактори впливають на наші установки щодо грошей і чому ці переконання настільки важливі для наших фінансових рівень.
рішень. Так от, звідки вони беруться? В першу чергу це сім'я. Спостерігаючи за батьками або найближчими нашими значимими людьми, дорослими, ми переймаємо їхні фінансові звички та переконання. Пригадайте, як багато у вас, наприклад, може бути від найближчої людини, ну, як правило, це там мама, чи тато, чи інша людина, коли вони нам що-небудь говорили, і ми потім зростали з цією думкою. І дуже часто ми помічаємо, що в якихось критичних, кризових ситуаціях ми підсвідомо, але поводимося так само. Хоча, розуміючи розумом, ми могли собі говорити, що я так жити ніколи не буду, впізнали себе. Наступне, що впливає, да, це суспільство. Це можуть бути медіа, друзі, колеги, культурні стереотипи. Це все впливає на наше сприйняття грошей. Наприклад, ви могли бачити, да, там дуже часто якісь медіакомпанії можуть бути спрямовані на те, що продавай цей товар, наприклад, і ти вже будеш там багатим, успішним. Дуже часто статусні товари так продаються. Да? І хочемо ми того чи не хочемо, ми починаємо формувати, накопичувати суму саме на те, щоб придбати цей товар. І це можуть бути значні витрати, які нам, наприклад, в принципі, не були необхідні, але нав'язані суспільством, скажімо, да? Або чи помічали ви, якщо в компанії ваших друзів є якась річ, вона обов'язково і вам стає необхідною, і зрештою ви так само її купите. Ну, хіба що у вас буде риса характеру такого бунтаря чи бунтарки, який буде навпаки робити все не так, як у інших. Але це скоріше виключення, ніж правило. Да? А ми хочемо показатися там перед колегами, що у нас що-небудь є, або ми вільно витрачаємо, або навпаки ми на щось значиме накопичуємо і так далі. І це все впливає на наше сприйняття. Наступна категорія – це, звичайно, особистий досвід. Наші фінансові успіхи та невдачі формують наші уявлення про гроші. І чому важливо розуміти свої фінансові переконання? В першу чергу, для того, щоб їх змінити. А інколи наші стратегії, наша поведінка звична вже не допомагає, скоріше заважає. Так? Наприклад, якщо потрібно було накопичувати гроші для наших батьків там, або бабусів, дідусів у повоєнний період, да, скажімо, то а, довоє, в довоєнний період нам не потрібна була ця звичка, да, і ми могли інакше, але через те, що це така родинна установка, ми могли так само діяти. І тоді з часом ми приходимо до того, що нам не треба така установка, ми можемо від неї відійти. І тоді наші негативні переконання можуть блокувати наш фінансовий ріст. І коли ми позбавимося або змінимо цю звичку, це переконання, ми зможемо нарешті зростати.
Чому ще важливо? Щоб приймати кращі рішення. Адже, розуміючи свої переконання, ми можемо приймати більш обґрунтовані фінансові рішення. Ми тоді усвідомлюємо, що нам накопичувати треба не через те, що дійсно є така потреба, а через те, що нас жене оцей фінансовий страх або переконання. Або навпаки, ми витрачаємо, тому що нам хочеться якоїсь певної свободи, да, але ми не розуміємо, як за допомогою інших способів досягти або закрити цю потребу. І тоді робимо такі хаотичні, непередбачувані, да, необґрунтовані витрати. Ну і, звичайно, нам потрібно розуміти свої фінансові переконання для того, щоб досягти фінансової свободи. Тому що тільки змінивши свої переконання, ми можемо змінити своє життя. Чому ми не просто працюємо, а саме хакнемо фінансовий Д Н К? Тому що, ну, насам, насправді інтенсив, да, хакни фінансовий Д Н К – це не просто тренінг, це потужний який дозволить вам проникнути в глибини підсвідомості і змінити корінні програми, що відповідають за ваше фінансове благополуччя. Це як перезвантаження системи, після якого ви почнете бачити нові можливості і досягати нових висот. Інтенсив, звичайно, це демоверсія програми. Програма називається «Пробити фінансову стелю за два місяці». І ця програма – це крок далі, де ми глибше зануримося у вашу особисту фінансову ситуацію і розробимо індивідуальний план дій. А, трішечки про програму. Що ви отримаєте в програмі групового коучингу? Це буде глибока, про, глибоке пропрацювання фінансових блоків. Це також буде індивідуальний план дій і, звичайно, підтримка групи і робота, постійна робота з експертом. Ну, звичайно, повертаючись до фінансових переконань і установок, те, що трішечки зупинимося. Родинні цінності і культура. Насправді, кожен і кожна з нас зростали в умовах певного фінансового середовища, яке формувало наше уявлення про гроші. Ось ми можемо, наприклад, подивитися, да, родинні моделі. Більшість із нас спостерігала за тим, як наші батьки та близькі поводяться з грошима. Чи були в сім'ї заощадження, чи була взагалі фінансова культура, наскільки прививалася, передавалася фінансова грамотність, чи витрачали гроші на великі покупки без довгих роздумів, чи е, навпаки були теми фінансів обговорюваними. Е, культурні впливи. Культура також відіграє свою роль, досить значущу. Наприклад, в деяких культурах прийнято вкладати в освіту, здоров'я, в інших, навпаки, більше цінують матеріальні цінності, да, такий певний статус через матеріальне вираження, або вкладення взагалі в спільноту.
І е, тут мені хочеться поділитися таким завданням для самоспостереження. От згадайте свою родину, коли ви були маленькими, чи обговорювалися в ній гроші, і які уроки ви взяли собі на замітку з дитинства. Спробуйте подивитися на негативні уроки і на позитивні уроки. Наступний такий момент – це особистий досвід та емоції. Наше відношення до грошей також змінюється залежно від нашого досвіду. Ну, наприклад, якщо ви потрапляли періодично у фінансові кризи, то досвід труднощів, таких як втрата роботи або борги, часто робить наш, нас більш обережними і поміркованими у фінансових рішеннях. Тоді ми боїмося ризикувати, особливо коли не відчуваємо стабільності, не відчуваємо внутрішньої опори і зовнішньої в тому числі. Успіх та визнання. Досвід успіху може вселити в нас переконання, що ми здатні створювати додаткові джерела доходу чи навіть ризикувати. І тоді наша поведінка так само буде визначатися цим досвідом. Емоційні впливи, страх перед бідністю, відчуття комфорту чи навіть надлишку також впливають на наші фінансові звички. Да? І пам'ятаєте, наприклад, коли ми дуже часто, от якщо у когось був такий досвід, де ви накопичували, накопичували, багато в чому собі відмовляли, а потім при поході в магазин ніби зривалися, да, і купували якусь річ, яку вже в момент покупки розуміли, що вона вам не треба, да, але її не повертали там чи з якихось морально-етичних, чи соромились, чи якісь інші переконання, але вже розуміли, що... Тобто, чому? Тому що ну, це, власне, такий прояв емоційного впливу. І тут я би дала рефлексивне завдання такого роду. Пригадайте ваші найбільші фінансові досягнення і провали. Які переконання вони підкріпили або змінили у вашій свідомості? Для чого це вам? Тому що коли ви пригадаєте ці а, кризи, коли ви пригадаєте ці піднесення, ви зможете зрозуміти, звідки з'явилося у вас те чи інше фінансове переконання. Звичайно, вплив соціальних мереж на сьогоднішній день надзвичайно актуальний, суспільних тенденцій є взагалі критичним для формування нашого ставлення до грошей. У наш час значна частина інформації про багатство, про успіх подається через соцмережі, де люди показують найкращі моменти свого життя. Спостерігаючи, наприклад, скролячи стрічку Інстаграм, да, ми не усвідомлюємо, що за кадром там могло залишатися багато чого. Ми бачимо лише красиву картинку, яка може взагалі або нас спонукати досягати цієї картинки, або навпаки розчаровуватися в собі і е, навіть злитися, да, відчувати якусь агресію, злість чи заздрість до такого, до такої картинки. Да. Але пригадайте, як ви себе поводите. Да? Частіше за все, все-таки в соцмережі ви будете викладати найкращі моменти, тому що ніхто не хоче з іншого боку ділитися якимось труднощами, щоб це не виглядало як слабкість, чи як якесь ниття, чи ще щось. Да? А у суспільних нормах часто ми формуємо наші переконання на основі певних стандартів, де, наприклад, матеріальний успіх розцінюється як такий життєвий орієнтир. Так? Є автівка крутезна, значить ти крутезний, і там неважливо, ти вчився там, наприклад, в дуже дорогому університеті, значить автоматично в тебе там будуть якісь знання. А якщо ти вчився в якомусь там недорогому університеті, чи взагалі, як дуже часто зараз там знецінюється навіть бюджет і так далі, да? Тобто я не буду дуже довго розвивати цю тему, але суспільні норми також а, залишають свій відбиток в наших переконаннях, в наших фінансових установках. І тут питання, яке варто продумати для себе, да, це як часто ваші фінансові рішення залежать від думок та очікувань оточуючих. Фінансові переконання виникають насправді не випадково. Вони є продуктом нашого минулого досвіду, родинного та культурного середовища і також інформаційного впливу. Усвідомивши саме ці джерела, ми можемо працювати над зміною переконань, які можуть заважати нам досягати фінансових цілей. Ну що ж, на завершення рефлексивне питання дня. Яке ваше уявлення про гроші вплинуло на останнє важливе фінансове рішення? Тут від мене порада. Запишіть свою відповідь і спробуйте визначити, яке з ваших фінансових переконань лежить в основі цього рішення. Тобто ми вже з вами зробили домашку, де ви подивилися фінансові блоки, а тепер пригадайте прямо останню фінансову покупку, таку значиму, да, для вас, і подивіться, які ж знову ж таки, які ж переконання тут лежали. Пам'ятайте, зміни починаються з усвідомлення, а усвідомивши свої фінансові переконання, ви можете їх змінити і створити нову, більш заможну реальність. Успіхів!